Привіт, народ! Сьогодні продовження відео про мою роботу, і цей раз я хочу показати, як саме проходить мій робочий день. Я вас попрошу покласти лайк під цим відео і черканути пару слів в коментарі. Це допомагає просувати мій канал і класно мотивує знімати для вас новий цікавий контент. Отже, нагадую, я знайшов роботу неподалік від свого дому. Це затишне придорожнє кафе, де я працюю поваром. Подібний досвід в мене вже був в далекому минулому, коли я ще був підлітком. Тоді я працював в кафе на кшталт Макдональдсу, теж поваром. Так, це не робота мрії, але, на мою думку, для першої роботи в Норвегії пойдет. Тим паче, що мені пощастило знайти її дуже швидко і вона непогано оплачується. На роботу я йду в 11:30, працюю 5-6 днів на тиждень. Робочий день починається з приготування сендвічів з різними начинками та соусів для м'ясних страв. Також потрібно розігріти всі продукти та загрузити в підігріваючі лотки для швидкого доступу. Кухня починає працювати о 12 і доступна для замовлень. І якщо вдалий на замовлення день, то з цього моменту починає горіти пукан аж до самого вечора, а точніше до 18:30. Бувають такі дні, що нема коли попісяти, мовчу, щоб відпочити і попити кави. Але так, на щастя, буває не кожен день. В мої обов'язки входить безпосередньо приготування страв і подача їх офіціанту, який далі несе їх на стіл відвідувачам. Підтримання кухні в чистоті під час дня, а також прибирання своєї території ближче до його завершення. В 19:30 ми зачиняємось. Все. В цілому робота не пильна, немає нічого складного, колектив дуже приємний і доброзичливий. Якщо раптом не знайду іншу роботу після завершення сезону цієї, то я б з радістю попрацював би тут ще сезончик. Моя суб'єктивна точка зору, ви, звичайно, можете з нею не погодитись. На перших етапах проживання в Норвегії я не буду тяжко крутити носом, то мені нравиться, то мені не нравиться. Звичайно, без крайності, але наявність будь-якої роботи для мене за радість. Тим паче, ви ж знаєте, розбігтися з вибором вакансій в Норвегії не приходиться. А ви що скажете? Поділіться своїми думками або досвідом про роботу в цій країні. Дуже цікаво вас почути. Хто не бачив першу частину цього відео, можете глянути тут. А я вам щиро вдячний за підписку і за перегляд цього ролика. Щасти вам, всім пока!